Який найкращий приклад "пішли ви до біса" багатства ви бачили? Я юрист трудового та договірного права. У молодості працював корпоративним юрисконсультом у великій лікарні. Ми проводили кампанію зі збору коштів, і до досягнення мети залишалось кілька мільйонів. Мені зателефонував заможний молодий чоловік. Запропонував покрити решту плюс десять відсотків з двома умовами. Замолоду він працював у цій лікарні, а потім заснував компанію з виробництва медичного обладнання і розбагатів. Він хотів стати членом правління та отримати право голосу, а також бажав звільнити віце-президента, який був його керівником за часів роботи в шпиталі. Свого часу він перетворив життя підлеглого на пекло. Це стало причиною його звільнення, і тому в нього виникла потреба відкрити власний бізнес. Я розповів про це керівництву та генеральному директору. Вони погодились надати йому місце в правлінні, але я не міг рекомендувати їм звільняти працівника з міркувань юридичної відповідальності. Однак генеральний директор вирішив реорганізувати деякі відділи, і за збігом обставин посаду віце-президента було ліквідовано. Новий член правління очолив комітет, який прийняв рішення про реорганізацію, і сам проінформував віце-президента про зміни. Це була найбільша довготривала образа, яку я коли-небудь бачив. Мільярдер Говард Г'юз забронював два верхніх поверхи готелю Desert Inn у Лас-Вегасі на десять днів. Коли десять днів закінчились, готель попросив його виселитись. Він не був готовий виїжджати, тому викупив готель і прожив у ньому чотири роки. Моя улюблена історія. Він купив місцеву телевізійну станцію, щоб телефонувати туди вночі і просити поставити будь-який фільм, який йому захочеться подивитись. Наче це був його власний приватний Netflix за десятиліття до того, як з'явилось стрімінгове телебачення. Він змушував їх транслювати iStation Zebra понад сотню разів. п'ятдесят Cent викупив перші два ряди на концерті Ja Rule, щоб вони були порожніми. Чувак – справжній троль. Ферруччо Ламборгіні. У ті часи, коли він заробляв на тракторах, він купив собі Феррарі, тому що він італієць і це слід було робити кожному, хто ставав успішним. На жаль, зчеплення на спортивних автомобілях тоді було гівняним і часто виходило з ладу. Він сам пішов до Феррарі і сказав, що може вирішити проблему, але йому відповіли, що він повертався до своїх тракторів, бо він нічого не тямить у високопродуктивних автомобілях. У вікі написано, що він виготовляв автомобілі, щоб конкурувати з Феррарі та іншими, але насправді він робив це на зло Феррарі. Запуск автомобільного заводу на зло комусь – це епічний рівень "пішов ти до біса" багатства.
Коли я був маленьким, поруч жив неймовірно заможний сусід. Ймовірно, його статки обчислювались десятизначними числами. Він володів величезною кількістю землі і, мабуть, міг визначати ціни на яловичину, маючи таку кількість худоби і, звісно ж, нафти. Йому було за вісімдесят. Здоров'я погіршувалось, тож одного разу, коли сусід оговтувався після операції, прийшли його діти, пояснили, що більше не хочуть, аби він керував автомобілем, і забрали його вантажівку. Щойно вони поїхали, дядько зателефонував до місцевого автосалону і за годину йому привезли новеньку вантажівку. Наступного дня діти повернулись, і він повідомив їм, що вирішив продовжувати водити машину і не проти купувати нову вантажівку щодня, якщо це знадобиться. Генеральний директор моєї компанії насправді дуже міцний горішок. Він так ненавидить одного з наших конкурентів, що купив білборд напроти їхнього офісу і розміщував там нашу рекламу, доки вони не переїхали в інше місце. Моя бабуся, звісно, не Безос, але вона продала свій кондомініум і купила будинок нижче на цій самій вулиці, тому що асоціація кондомініумів не дозволила їй пофарбувати її поштову скриньку в той колір, в який вона хотіла. Ед Ширан витратив чотири мільйони доларів на купівлю сусідського будинку після того, як сусід почав скаржитись на шум. З кожним переповіданням ця історія обростає легендами, але це одна з моїх найулюбленіших історій з дитинства. За межами мого маленького містечка був ресторан. Одного разу там обідав мільярдер, який нічим не виказував свого статусу. Він попросив картоплю фрі на гарнір замість картопляного пюре. Офіціантка здійняла гвалт і заявила, що в цьому закладі не роблять замін. Він ввічливо зауважив, що в їхньому меню є картопля фрі, тому він не розуміє, в чому проблема. Вона повторила, що картопляне пюре – це визначений гарнір для його страви, і вони не будуть його замінювати. Він звернувся до менеджера, який сказав, що немає жодних проблем, йому приготують картоплю фрі. На цьому, напевно, все б і закінчилось, але офіціантка не заспокоїлась, дошкуляючи відвідувачу протягом всієї трапези, голосно обговорюючи його в межах чутності. Тобто поводилась нестерпно без причини і робила з мухи слона. Тож він спокійно купив ресторан удвічі дорожче, ніж він коштував, дозволивши власникам достроково піти на пенсію, а цю жінку звільнив. Мій дядько купив невеликий магазинчик за дев'ятсот тисяч доларів готівкою в дві тисячі дванадцятому році, лише щоб його не знесли, бо він любив ходити туди в дитинстві. Просто придбав занедбану маленьку крамничку в центрі міста Евансвіль.
Моя колишня начальниця переживала складне розлучення. Її чоловік втік з міста до Флориди з якоюсь шльондрою, кинувши дружину та сина. Зрештою, коли розлучення завершувалось, дійшло до розділу майна. Жінка була основною добувачкою грошей, тому суддя постановив, що вона повинна або віддати йому одну зі своїх машин, у неї було кілька великих автівок, або купити йому нову. Її чоловік був немаленький, мав два метри зросту і в минулому займався бодібілдингом. Тож замість того, щоб віддати йому одну зі своїх численних великих авто, вона придбала йому абсолютно нову Toyota Prius. Цей здоровань мав вигляд клоуна, коли їздив містом на крихітній машині. Було надзвичайно кумедно за цим спостерігати. Мій колишній працював на дуже дорогому приватному полі для гольфу. Одного разу кілька членів клубу грали в покер у лаунжі по п'ять-десять доларів за роздачу, коли підійшов новий член клубу і попросив зіграти з ними. Коли хлопець почув, на що вони грають, він сказав щось на кшталт: «Який у цьому сенс? Ми всі багаті, давайте зіграємо на реальні гроші». Це нікому не було цікаво, чоловіки просто хотіли пограти для розваги, але молодик не здавався. Нарешті найстарший з компанії сказав: «Гаразд, давай зіграємо, який у тебе капітал?» На що молодший самовдоволено відповів: «два мільйони доларів». «Гаразд, давай зіграємо наступну роздачу на два мільйони доларів одразу», сказав літній чоловік. Хлопчина розлютився, мовляв, він просто хотів розважитись, чому ж старий поводиться як мудак. Старий відповів: «У мене тридцять мільйонів доларів, і мені не потрібно поводитись як мудак, щоб довести це, а тепер заткнись і грай, або забирайся звідси». Хлопець не захотів грати, а через тиждень скасував своє членство. Я знаю людину, яка намагалась побудувати гігантський гараж у себе на подвір'ї, щоб вести там свій бізнес. Сусід поскаржився до містобудівної ради, і будівництво вдалося заблокувати. Тоді, просто щоб позлити сусіда, він купив порожню ділянку поруч із його будинком і пожертвував її Habitat for Humanity, що вони почали зводити там будівлю. Потім йому вдалося провести через містобудівну раду скориговані плани для свого гігантського гаража, в якому мав стояти його вітрильник, якого не існувало. Теща мого друга має чудовий будинок на Кейп-Коді. Це не один з величезних особняків, які почали з'являтись в сусідніх містах у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Це просто дуже зручний, добре спроєктований дім на три спальні та дві ванні кімнати на схилі пагорба, з великою кількістю красивих дерев'яних виробів ручної роботи і неймовірним краєвидом на узбережжя всього за кілька вулиць вниз за пагорбом. Будинок був побудований всередині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, і хоча існує не так багато суворих юридичних обмежень щодо того, що можна і що не можна будувати, ремонтувати, розширювати або зносити, люди в цій громаді щасливо співіснують вже більше сімдесяти п'яти років.
Кількість таких інцидентів можна порахувати на пальцях однієї руки, бо всі знають, хто і що намагається зробити зі своїм будинком або землею. Сусід, який жив вулицею нижче по схилу, між будинком тещі мого приятеля і узбережжям, на жаль, помер під час пандемії ковід. Оскільки його діти виїхали, нерухомість була виставлена на продаж і одразу ж викупив якийсь технар з Бостона за ціною, що значно перевищувала ринкову. За місяць він почав зносити опорні стіни та під'їзну дорогу, щоб забезпечити доступ найнятому ним генеральному підряднику. Той мав знести існуючий будинок, який ретельно доглядався і виглядав як справжній затишний дім у цьому районі, та звести нове бетонно-скляне чудовисько, яке повністю перекрило б вид на узбережжя щонайменше чотирьом будинкам, розташованим вище на пагорбі. Я не знаю, якими ресурсами володіє теща мого приятеля, але після того, як кілька сусідів познайомились з новоприбулим і висловили своє занепокоєння, вона виписала йому чек на суму, що на п'ять відсотків перевищувала вартість його будинку. Жодних кредитів, жодної застави на її житло, жодного плану виплат, просто купила його за більшу суму, ніж я зароблю за наступні двадцять п'ять років, навіть якщо мені пощастить. Тепер будинок під горою здається в оренду за ціною значно нижчою за ринкову чудовій родині з двома дітьми. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А про які приклади шаленого багатства знаєте ви? Напишіть в коментарях.